Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І маємо частина номер два по бензопилі, по цій розбірці. Тобто Дружба Алтай. Дивимося, тобто маховик. Якщо ви бачили, бачите, там той є. Там той знятий, але я його напхав на там ту пилу. Ладно. Ви бачили, я вже вам показував минулі се, позаминулі серії з чотири А, що там маховик має окремо. І він навіть по формі інакший. То такого плану, можливо, як і Ураловський, теж, може, ще якоїсь своєї модифікації є. Бачите, суцільний теж електронне запалювання, як бачимо. Але воно не має отих ножок, як в дружбах регулюється отут раз, два, три. Що можна ще тут коректувати, типу. Фактично, що воно собі діє тільки отими, так як в Уралі. Бачите, ну, якось так. Воно, в принципі, Урал теж так має, що він там не має нічого. От, і ракушка там своя. Ну, бачите, тут ракушка під цей стартер такого плану, тільки в Уралі квадратніше, а тут таке цікавіше, кругліше, типу. І цей тепер ще розібрав ще, ну, поршень я ще не почистив, то я зроблю, понятно, як вже буде збиратися. Тут розібрав. А, я ще вернусь, перепрошую. Значить, тут маємо чисто. Я тут нічого не вимивав, не, не витирав. Все чистенько, сальник прекрасно. Скажімо так, свою роботу виконує. І я би казав, ще в них не лізти, поки там десь не почне вимахуватись. Вона ще немало пропрацює, як говориться, як поставляться нові кільця, вона мусить цей ресурс кілець виходити, тоді вже сальники, напевно, поміняти зразу. Ось. Тепер дивіться, передня сторона, бачите, вона лежала десь в сирості. Ось. О, бачите, тут маслянисто більше є, бо тому що редуктор. З редуктора ще трошки, перепрошую, підсирає. Значить, дивіться. Тут закисло, він отут лежав також. Все. Як вона була, бачите, ось. Отак було запхано, так? Ось. І воно отут все мокренько, волого. Ну, значить, то дурниця. По редуктору у нас, по редуктору у нас буде окрема тема ще. Будемо розбирати разом з вами. З чотири А редуктор розберемо, різницю їх порівняємо. І цей порівняємо редуктор. Будемо два розбирати, дивитися на них. Тепер далі. Е, підшипники. Підшипники в собі не мають ніяких раковин, тобто добре, що іржі нема. Все чітко, люфтів не мають, друзі. Отаке от. Тут теж все чітко, бачите, люфтів немає. Я пробував. Значить, спереду. Зараз я то все почищу, але пробуємо, дивіться, сальник. От слабе місце дружби, щоб ви знали, це є передня частина Де є сальник, ставиться в цю вставку. В зіпі він у мене є, і так само задній. Пара сальників є, які, напевно, сюди будуть мінятися з часом. Тепер дивіться, пробуємо так, як воно стоїть. Увага. Бачите, воно нічого не спадає, сальник все гарно тримає. Крутиться з натягом, прекрасно. Не бачу потреби, друзі, їх міняти. На крайняк можна витягнути резинку, накрутити більше, але не бачу потреби. Оця гумка, той папірчик запасний у мене є. Можна поставити. Тут, звичайно, будемо ставити на хороший герметик. Дистанційна шайба, друзі, яка ставиться сюди. От вона тут йде, а тоді вже, ну я теж пізніше поставлю. Я її звідти витягну, щоб подивитись на підшипник. А тоді вже ось тут. Коли вже ту штуку поставили, ставимо е, на шліци щеплення, друзі. Значить, маховик в нас, е, перепрошую, щеплення в нас заходив сальник. Тут ущільнюємо все гарно. І тоді, бо тому що тут ще залишається, саму шліцеву, друзі, промазуємо герметиком. Тоді садимо, сідаємо його туди, зараз де він там, о! І тут промазуємо герметиком, тоді вже даємо ту прокладочку гарненько. Тут якусь третоненьку дати, я вже щось знайду, щоб вона була така пощільно. І тоді гайкою з цією шайбою стопорною, щоб гайка не закручуємо. Тобто, якщо є ущільнення ззовні від сальника, друзі, то нам ще втікає через шліцеву колінвала, гази прориваються. І тому тут треба ущільнювати, воно все ніби працює. Але ці речі потрібно зробити. Так само я в четвертій це перейду. Обов'язково дати на герметик, де шліци, щоб воно сюдою не тікало. І все, що до щеплення, друзі. Я так щось забув помити, зараз я витру. Я вам скажу, воно, напевно, колодочки або міняні, або, або воно зразу крутилося на самому початку, погано відрегульовано, що міг на холостому ходу ланцюг крутитися. В принципі. Ну, але ми її запустимо вже аж, якщо все вдасться запустити, якщо електрика нас не підведе і карбюратор, то ми вже тоді в тому випадку її запустимо вже разом з тим. <clears throat> І тоді будемо бачити, як вона, чи крутиться ланцюг, чи ні, редуктор. Але після того, коли вже редуктор перебереться, бо він закис, він не крутиться взагалі. Його треба теж всього розморожувати, як говориться, розквашувати, щоб цей. Ну, тішить то, бачите, от сальник. Реально. Він заходить туго, дивіться.
Прекрасно він ходить. Дуже туго йде, так що сальники в гарному стані. Зносився трошки двигун, компресія чуть впала, скажімо так, за той весь ресурс можна було зберегти би поршневу більше. Масла, друзі, не жалійте. По книжках бачите, чому пише. шістдесят грам при роботі. Ти побачите, які тут реберця маленькі. В Уралі там циліндр, ви знаєте, во. Тобто самі ребра відносно поршня грубші. Ну там п'ятдесят п'ять, а не сорок вісім поршень має. <clears throat> п'ятдесят п'ять, друзі. І це, значить, тут сорок вісім, а хід п'ятдесят два. А в Уралі, я забув, у мене в книжці написано. Там п'ятдесят п'ять діаметр і... Ой, хід може сорок вісім. Якщо я не буду брехати, десь вроді би. Там хід, хід коротший, здається, зато він більш оборотистіший, той більш моментніший мотор. Він тут слабший, але, ну, не знаю, по ресурсності, котрі більше виходжують, то вже треба питатися в старожилів, хто багато користувався такими пилами. І тоді, згідно того, вже можуть люди сказати. Урал, наприклад, я, ну, я що я можу порівняти? Я дружби не мав ніколи, там ремонтував їх, наприклад, так? Але особисто в себе був Урал, який я експлуатував дуже досить таки немало, масла не жалів, і уявіть собі, що компресія за весь цей період, друзі, впала тільки на одну атмосферу. На горячу він має дев'ять. Мені цікаво було, компресометра тоді не було, скільки можна було поміряти при новому двигуні. Ну, нова бензопила «Дружба» має десятку. Я думаю, що Урал теж не менш десятки мав, і просто на, на дев'ятку впало зараз. Тут маємо, як говориться, чистим десь, якщо на горячому двигуні, то, напевно, десь шість і пів би було на тих кільцях. Ну, надіюся, що ми, можливо, до вісьми дойдемо. До від... Можливо, а може не дойдемо, як поміняємо кільця. Може буде в районі семи з половиною. Ну, принаймні, та компресія ще нормальна. Вже така, знаєте, вбита на глухо дружба, яка вже не хоче практично заводитися, то вона до чотирьох атмосфер. У мене раз був Урал в ремонті, друзі. Трошки так відхилюся від теми. Значить, розкажу вам один випадок. Відносно того всього. Був в мене колись в ремонті один Урал. Ну і зробилося його все, як має бути, там помінялося все, що потрібно. Я за новий поршень, циліндр, я запускаю, не запускається. Дивлюся, ну компресія якась така трохи є, але взагалі я поміряв, дивлюся. Там взагалі до двійки. Він не хотів, він поки дьоргаєш, воно горить, але він не має сили розгон взяти, щоб запуститись. Уявляєте собі? Отаке. Аж тоді, аж тоді я зняв старий поршень. Значить, недохід був на два міліметри, здається. Камера згоряння збільшилась. І цей. І тоді вже В тому випадку е- поршень не доходив до верху, компресія втратилася. І він не хотів. Потім я вже поршень російський знайшов. От. Поставив, і там видно, так палець засуваєш ось сюди. Ось сюди палець запихаєш, і воно видно, що є різниця. І тоді я вже вирішив знайти е, цього, його поставив, і вона тоді запустила. Це чотири з чим то було взагалі компресія. Ледь-ледь-ледь то все, і вона запустилась. Ну, варіантів не було. Мусив якось то все зробити, воно вже заводилось, то воно вже собі працювало. Ну, вроді нарікань не було, людина не зверталася більше щось там з якимись наріканнями, воно працювало собі. Отаке. Мордував ту пилу, люди добрі, вона мене дістала просто вже було. Думаю, як вона не заводиться? Дьоргаю, вона не заводиться. Отаке. Тому така от історія, друзі, з тим всім. Так що то все ще почиститься, все гарно відквашиться, і поршень буде гладенький, і рівненький, де каналки поршневі, кільце, під кільця, то все гарно зробиться. Отаке. Ну, а тут майте на увазі, оці всі речі треба гарно зробити, щоб не було підсмоктування повітря. Також тут запалення виставимо, друзі. Тут так мені виглядає, та й воно так як в Уралі, знаєте, то що єдине, що під циліндр е, дружбівський. Я не думаю, що тут воно по-іншому. І все. Так що отака от штука, друзі. Маємо під ураловський карбюратор циліндрик. Тут в нас що є? Канал імпульсний, бачите? От сюди виходить, якщо його взяти. Подути легенько, він зараз буде нам тут видувати. Тому, коли, коли щось робите, друзі, майте на увазі. Бачите, він отут двоє в куті. Ось, зараз покажу. Ось тут двоє, бачите? І він собі сюди засмоктує під колін, ну, тобто е- під циліндром над колінвалом, під колінвалом, е- нижня кривошипна камера, так би мовити. Кривошипна камера, але нижній тиск весь оцей йде, щоб качати бензин мембрану в карбюраторі, друзі. Тому, якщо якісь герметоси робите, ще щось, навіть якщо ви поставили на герметик, воно, звичайно, тут вилізе і його закриє цей канал. Коли ви вже все закрутили, що він ще не засох, берете компресором чи насосом, дуєте сюди в цей отвір, щоб його гарно продуло. А ще варіант попробуємо. Давайте так. Що там нам піде чи не піде кудись. Зараз дивимося, чи такий варіант можливий. Його пропхати туди. Я думаю, що можливо.
Зараз, зараз щось. А, ні, йде. Все, є. Бачу, що тут є дротик, рухається, бачите. Сюди запхав і він вийде туди. Ну, щось можна м'якше. Ну, факт то, я завжди таким чином роблю, що коли щось посадив, а треба імпульсний канал, щоб все працювало для перевірки обов'язково. І компресором я туди. Чик-чирік. І воно видуває цей залишки цього розплюснутого герметика на двір висов, туди всередину легенько тут збоку. І все, і в нас канал є відкритий, бо тому що о, все зробив, а пила не заводиться. Бензин не бризнув, а вона завелася і заглохла. Карбюратор, все в баку, е- фільтр в паливному баку, все чисте і все гарно продувається, а воно бензин не качає. А то виявляється імпульсний канал, той так званий по-простому бензонасос, друзі. Так що таке. Якось так. Так що буду вже то все робити, там вже якісь наступні відео будуть про запалювання, треба транспортир хапнути собі, щоб то все виміряти, щоб ми кут і вже возьму, як говориться, акумулятор з мотоцикла знімлю, щоб стробоскоп підключити. І тоді вже будемо разом з вами дивитися на саме запалювання, що воно в нас говорить. Так що отаке. Так що такі ось справи, друзі. Напевно, до нових зустрічей. І всім па-па. Будемо ще робити відео по редукторі окремо, так як я казав. Так що такі справи. Добре. Всього найкращого і будьте здорові. Па. Щасливо вам. Так, друзі, я перепрошую. Постскриптум. Хочу показати тут, власне, що е, тут, бачите, намазав все. Все чітко. Герметик всюди виліз. Все гарненько, обезжирив, вимив, намазав, все як Бог приказує. От. І тепер намазую, дивіться, ось тут. Все чистенько. Зараз чекайте трошки, то я зроблю, щоб вам було ліпше видно. О, так, далі є. Ну, можна ще трошки дати. Значить, дивіться, бачите, все. Сюди по шліцевій я мажу так от герметиком. І воно собі зараз по шліцах його розіпхає там. Да, потім витягнути буде, бо то герметик моцний. Такий. І зараз його. То, друзі, Віктор Рейнц. Досить файно тримає, сильно. Ось така от штучка, бачите. Ось такий от. От Віктор Рейнц. Вітя, одним словом. Ось таке бензопила Вітал з Вітя і то Вітя. Так, тут є щось збалансоване, коротше, хтось щось зрізав давно. Значить, тут є, а тут легенько треба так. Я знаю, як би то капнути. Знаєте, я не буду капати, я вже опісля. Там теж не залізеш. Ну, і так зле, і так недобре.
Хай собі воно собі там розтягне того масла трошки. По кайомочці там по краю легенько-легенько, щоб нам жир не попадав на герметик, бо це дуже важливо. Все, друзі, і дивіться, що робимо. Раз. Все. Є тут. Ще можна буде його трошки обмазюкати ось звідти. І зараз шукаю шайбу ще. Бачите, забув підготувати. І ми його отак, бачите, беру. Ось. От, щоб вам було видно. Звідси з тих пір. Раз, раз, раз. Ось тут воно намазую. Там ту прокладочку то все поставив алюмінієву. І тут воно собі під шайбу піде. Тобто ми не маємо ніде підсмоктування вже повітря звідти, щоб ви знали. Це вагоме дуже. На вашу роботу, вашої пилочки. І взагалі. І воно собі зараз гарно там притисне і буде люкс. Я зараз шукаю шайби і щось підберем. Треба така, щоб щільна була шайбочка. І буде добре. Так, що таке забув? Я просто її знайти зараз. Але тут шайб я маю досить. Зараз та щось і підберу. Таке собі, так би мовити, сюди плоскеньке. Треба ущільнити гарно її. Зараз я подивлюся. Тим. Скільки є. Все добре. Значить, шукаємо. О, хтось ріже щось. Дрова ріжуть, друзі. Так, то є замаловато. Того може піде. Ні, ще не канає. Зараза ти. А во, отут ми і посадимо її. Трошки бракне чи ні? Ти зараза. Оця. Ну та буде. В самий раз. Ущільнить її. Аби добре було би трошки щось таке, знаєте, грубше. Ну, одним словом, ви зрозуміли, друзі, що і до чого. Так що я зараз шукаю шайбу, закручую, ставлю тоді стопорну. А бачите, я забув. Відкручую Андрій назад. От зараза. Все, я перепрошую. Заговорився, заробився і забув дистанційну шайбу поставити на підшипник. Все. На тій ноті і закінчимо. Зараз я ставлю, то все і буде все добре. Все, успіхів, друзі. Ще раз будьте здорові, па-па.